тієї чи іншої реакції негативного характеру. Наприклад, образа. Всі ми з вами схильні до образ. Особливо, коли до нас відносяться по формі, так це говориться, по формі несправедливо. Ми кажемо, я до тебе відношусь з добром, з любов'ю, а ти ось так себе ведеш по відношенню мене. Я ображаюсь. Людина в певній мірі виправдовує цю форму поведінки, психоемоційної реакції, бо нібито це нормально так реагувати. А хтось уже бере це за певний інструмент маніпуляції. Хтось просто образився, умовно кажучи, відреагував. Неприємно. Неприємно, бо ти дійсно не очікував такої поведінки. А хтось, розуміючи, що проявляючи образу, закриваючись, починає очікувати. Очікувати вже оцієї зворотньої реакції від того, як чоловік відреагує на цю поведінку. Якось чоловік запитує вже такий вже у жінки, каже, слухай, ну коли тобі погано, ну то скажи, чи тебе трогати, чи не трогати. І жінка відповідає, да. <laughs> І ось отака форма. До речі, це ще не складна форма ствердження. Є більш складна форма ствердження, хоча для нас вона, на жаль, в певній мірі навіть є нормою життя. Коли ми впливаємо, намагаємося впливати на тих, хто навколо нас, з домінуючою, наприклад, інтонацією в голосі, наприклад, виховання дітей. І ми вже ствердились в тому, що щоб заставити вивчити уроки, треба накричати. Так, треба проявити оцей домінуючий прояв свого бажання, зверніть увагу, свого бажання відносно того, що дитина повинна щось виконати. Мудрі люди говорили в свій час, що ви так розмовляєте з дітьми лише по тій причині, що вони не можуть вам відповідно дати зворотній зв'язок. Ви ж не говорите так, умовно, з людиною <coughs> такої ж конституції. Або, наприклад, той, хто покріпче фізично. Бо ви знаєте, що людина так вам відповість, а дитина так не відповість.
Зверніть увагу. Ми нібито виховуємо дитину, а насправді ми її принижуємо, ми подавлюємо її. Через що? Через своє зверхнє відношення і розуміння того, що ви сильніші. Не мудріші, а сильніші. Отак стверджується его. І для когось це вже стає наскільки нормою життя. Особливо така норма життя, як маніпуляція, брехня, те, що ми з вами бачимо відносно того, як до нас відносяться структури влади, системи взагалі. Нам же ж ніхто правди не говорить. Ні про що. Ні про ковід, ні про хвороби, ні про війну. І оце є зло, друзі. Коли з першого ступеню пропрацювання его людина стверджується в цьому, і це є норма життя поведінки. Красти – норма життя поведінки. Те, що відбувається в нас. Вище я тут просто не може бути. Йому тут немає місця, на жаль. Дух є, але він лише підтримує фізику. І все. Але все рівно ми вважаємо